Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу розповісти і показати, чим потрібно підживити баклажани на початку червня. Висадила я їх приблизно 3 тижні тому. Спочатку вони у мене були, поки було прохолодно, під агроволокном, а потім я вже коли потепліла, зняла агроволокно, і оце вони так виглядають. Деякі баклажанчики мають нормальний колір листя, а більшість бліденькі. Уже час пройшов, вони вже повинні були адаптуватися, тому це показує, що нашим рослинкам, моїм рослинкам недостатньо азоту. Тому я хочу сьогодні вранці підживити їх азотом. Вчора ввечері я під кожен кущик підлила добренько звичайної теплої водички, пролила їх гарно, а вранці буду це підживляти. Чим можна підживити баклажанчики? Можна підживити мінеральними добривами, такими як аміачна селітра, або можна дати комплексного добрива. От, а я буду підживляти органічним добривом, я буду підживляти курником чи курячим послідом. Як його робити, як його розводити, розмішувати. У мене є відео попереднє, кому цікаво, буде ссилочка на те відео. От, нагадаю, там потрібно зробити спочатку маточний розчин, а потім додавати півлітрову баночку на 10 літрів води цього маточного розчину і вже розведене підливати під кожен кущик. Приблизно по 0,5 літрів цього розчину вже підливати. Уже через тиждень рослинки покажуть інший колір листя і їм буде дуже добре. Ще моя бабця казала, не ходи до баклажанів з пустою поливалкою. Обов'язково потрібно їх годувати. Вони потім вам віддадуть гарними врожаями. Що ще, друзі, хочу сказати? Також дивіться на колорадського жука, бо зараз якраз такий час, що вони першими їх полюбляють, вони будуть їх з'їдати. І тому дивіться уважненько, їх потрібно, якщо не були перед посадкою оброблені ваші рослинки, то потрібно їх захистити і потрібно їх оприскати від колорадського жука. Ну, я оприскувала актарою. Мені подобається, як вона діє на жука, і тому я це приміняю. Потім, коли ви зробите підживлення, буде потрібно трішки підгорнути під кожен кущик земельки, щоб вони були вже такі підгорнуті.
Друзі, пройшов тиждень після того, як я показувала вам свої баклажани. Ось отак зараз вони виглядають. Ще що я зробила? Я ще замульчувала баклажанчики, дуже добрі верхні листочки, підправилося все. Нижні листочки трішки ще блідуваті, але ми їх поступово будемо зрізати по одному, по два листочки. Мульчувала я соломою. Про мульчування в мене попереднє є відео. У тому році я знімала, кому цікаво, подивіться. Але хочу нагадати, хто мульчує соломою, то солома дуже поглинає азот з ґрунту. То потрібно приблизно раз на 10 днів підживлювати азотним добривом. Це може бути або мінеральне добриво азотне, або так як я, оце курником чи курячим послідом. І от дивіться, сидить, бачите, хоч в мене воно і оприскувала я, але сидить знову колорадський жук. Це їхня любима страва, тому слідкуйте, удаляйте, вибирайте, оприскуйте, щоб були гарні потім врожаї. Кому сподобалося моє відео, ставте вподобайки. Бажаю всім гарних врожаїв, бажаю мирного, тихого неба. До побачення!